Щорічно 4 жовтня в усьому світі відзначається важливе екологічне свято – День захисту тварин. У цей день проводяться інформаційні заходи та акції, які привертають увагу до проблеми вимирання тварин від дії людини. Вони закликають людей відмовитися від необдуманого знищення тварин заради задоволення своїх далеко не найголовніших потреб. Запровадив Всесвітній день тварин в Берліні у 1925 році німецький письменник і зоозахисник Генріх Ціммерман. Спочатку свято відзначалося 24 березня, але з 1929 року було перенесено на 4 жовтня. При цьому варто зауважити, що ідею письменника спершу підтримали лише у Німеччині, Австрії, Швейцарії та Чехословаччині. Проте у травні 1931 року Міжнародний конгрес прихильників руху офіційно затвердив 4 жовтня Всесвітнім днем тварин. І відтоді щороку кількість країн, у яких його відзначають, зростає. Так, у 2008 році заходи до цього дня проводилися вже у 66 країнах. Варто відмітити, що дата проведення Всесвітнього дня тварин була вибрана не випадково. 4 жовтня – це день пам'яті Франциска Асійського, одного з найшанобливіших в католицькій церкві святих, який вважається у католиків за покровителя тварин. В Україні День захисту тварин святкується починаючи з 2000 року. В нашій країні відносини у галузі охорони, використання і відтворення тваринного світу регулюються Конституцією України, законами України про тваринний світ, про охорону навколишнього природного середовища, про мисливське господарство та полювання, про захист тварин від жорстокого поводження, про Червону книгу України та іншими нормативно-правовими актами. У світі є багато речей, що загрожують нашим меншим братам. Щодня природні ресурси використовуються зі зловживанням, водно-болотні угіддя та ліси руйнуються через будівництво нових міст, а місця проживання живих істот перетворюються на асфальтні дороги. Крім того, незаконна торгівля дикою природою та браконьєрство призводять до зникнення цілих популяцій. Згідно зі статистикою, щогодини з лиця землі зникають безповоротно 3 види тварин. Щодня зникають загалом більше 70 видів фауни та флори. За 25 останніх років біологічне різноманіття Землі скоротилося більше ніж на третину. Всесвітній день захисту тварин – це привід нагадати людям про їхню відповідальність та підвищити свідомість суспільства щодо необхідності захисту кожного представника тваринного світу. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.